Знову я, Еш Треш. Сьогодні ми відкриваємо, як ви замітили, легендарний стардроп. Так, але перед тим, як я відкрию цей легендарний стардроп, прошу вас підписатися, якщо ви не підписані, поставити лайк і нажати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Ну, мені побажайте удачі. І ми нажимаємо. Ось і це. Легендарний стардроп. Три, два, один. Ну як вам сказати? Ну.